Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку українській землі, доброго ранку тобі й мені. Діти, погляньте, з'явилась чарівна книга. Вона не проста, а червона. А що це за книга, ви дізнаєтеся, коли вирушите у подорож просторами України. Дітки, а куди ми потрапили? Так, це ліс. А що ви бачите в лісі? Чим багатий ліс? Без чого лісу не буває? А які дерева можуть рости у лісі? Кому потрібні дерева? Дітки, ліс такий великий і могутній, чи може йому щось загрожувати? Так, люди вирубують ліси, може виникнути пожежа, на дерева може напати гусінь або інші шкідники. Скажіть, як ми можемо допомогти лісу? Давайте з вами пригадаємо правила поведінки в лісі. Не можна рубати дерева і ламати гілки. Не кричати. Не розкидати сміття. Не залишати незагашеного багаття. Не руйнувати мурашники, гнізда птахів. Не рвати і не топтати квіти. Скажіть, дітки, а чи дотримуєтеся ви цих правил? Давайте з вами трошки відпочинемо. Мами вам зачитають фізкульт хвилинку, а ви будете виконувати рухи. Багато тварин живе в лісі, але багато з них зникає назавжди, і винні в цьому люди. Деякі тварини і рослини перебувають на межі вимирання. Діти, будьте добрими, допомагайте природі, не знищуйте її. Діти, що це за книга? Подивіться на неї і скажіть, як вона називається? Так, це Червона книга України. У книзі зображено тварини і рослини, які зникли. Ми більше ніде й ніколи не зможемо їх зустріти.
На білих сторінках книги зображено тварини і рослини, чисельність яких завжди була невеликою. На чорних сторінках записано назви рослин і тварин, які зникли з лиця землі. На червоних сторінках помістили тих, хто може зникнути в найближчі роки. Жовті сторінки відведено для тих рослин і тварин, чисельність яких завжди була невелика. На оранжевих сторінках перераховано ті види, чисельність яких неухильно скорочується, яким загрожує знищення. На сірих сторінках записані рослини і тварини недостатньо відомі, а на зелених записані види, кількість яких збільшилась завдяки турботі людей. Ось ми й повернулися. Скажіть, чим ми можемо допомогти природі? А як ми можемо це зробити? Пропоную вам разом зі своїми батьками посадити у себе вдома дерево або кущик.